У них є проблеми із живою силою. Вони мобілізують 26-річних, а не 18-річних. Я не думаю, що багато хто це розуміє. Ще до інавгурації Трампа американські чиновники та представники країн НАТО закликали Україну знизити мобілізаційний вік до 18 років, оскільки треба жива сила на передовій. Зеленський відкинув такі прохання та згодом анонсував річний контракт 1824, який зможуть підписати хлопці від 18 до 24 років. Серед умов мільйон гривень, безвідсоткова іпотека та соцпакет. Контракт передбачає виключно бойові посади, серед яких стрілець, гранатометник та розвідник. Підготовка триватиме понад 80 днів. Гроші також зможуть отримати хлопці, які служать у війську і не мають 25 років. Проте є ймовірність, що у підписанні зможуть відмовити через здоров'я, зокрема психічне, на ухвалення рішення впливатимуть ВЛК та представники бригад. Якщо ти хочеш будувати якісні підрозділи, тобі потрібні молоді, вмотивовані люди з хорошим здоров'ям, з хорошою фізичною формою, і це чудова нагода для того, щоб отримати до себе в команду саме таких людей, на яких можна буде покластися. Грубо кажучи, цим людям нічого не доплатять, але дадуть гроші тим молодим людям, які зараз прийдуть, і, і ці люди, які от прийдуть, їх айфорія закінчується як тільки вони потраплять в бойові підрозділи. І вони, м'яко кажучи, трошечки прифігують від тих історій, які що тут насправді відбуваються, вся мотивація закінчиться.